Сія, що там? Гарна вивіска, тобі подобається? Ти тримаєш, щоб не впала? <laughs> Кстати, з цими двома м'ячиками вона щось нагадує, Аліна.
Все, давай.
Форму треба було міняти м'ячиків. Да, Софія, гарно? <laughs> Надо вішати під углом. Все, Софійська, давай, кладемо на місце. Да, дуже гарно. Все, давай, тато покладе, добре? Кладемо сюди. Машинку зараз дасть. Давай, візьмемо акуратно. Оцю ще хочеш? Тобі сподобалась так ця вивіска теж? Хочеш перукарню?
Тримай добре. Сильно. А так.
Така сильна жінка, да?
Вот.
Я.
Яй.
Все? Давай, тато кладе, свічка. Давай, кладемо. Це має їхати до дяді якогось. Ти зрозуміла? Да, все має до дяді їхати. Так що обережно, но-но-но. Потримала чуть-чуть і все.